Коли Росія почала агресію в чотирнадцятому році. Я думаю, що він про це дещо скаже, як все відбувалося. Щодо книги. Книга перша вийшла у п'ятнадцятому році і якраз була відповідь на питання, а чому Росія напала на Україну, попри свої зобов'язання дотримуватися принципів невтручання внутрішні справи держави, непорушність кордонів України і попри те, що Росія є підписантом так званого Будапештського меморандуму, яким начебто Україні гарантувалась безпека після передачі ядерного потенціалу України в Росію. Книга знайшла відгук не тільки в Україні, але і за кордоном, наслідком чого стало два видання в Гарвардському університеті англійською мовою. Перше видання було в такій твердій обкладинці, а друге видання вже для більш широкого загалу, для студентства, тому що тема набирала популярності і дуже багато було звернень до Гарвардського університету зробити ще одне видання. І вже після цих е, фактично трьох видань, два англійською мовою, одне українською, е, внаслідок того, що в Україні дуже була обмежена кількість цих книг, е, цього року, як сказала Світлана Анатоліївна, вийшло четверте видання цієї книги. Дійсно, завдячуючи е, спонсорській допомозі е, багатолітнього мого соратника Олександра Слободяна, президента Волокіту. Про книгу. <clears throat> Це історія не тільки про ядерне роззброєння України. Це фактично історія становлення української державності після проголошення незалежності і всі ті складні політичні процеси, які відбувалися в коридорах української влади. Тут багато молоді, які, яка дуже поверхнево, я так розумію, знає, що таке для України був дев'яностий рік, коли вперше в Українській Р С Р відбулися напівдемократичні вибори і до українського парламенту попала досить поважна кількість представників демократичних сил.
М, Саме ця опозиція демократична, тому що більшість контролювала комуністична партія м, е, у Верховній Раді, так оця е, невелика частина депутатського загалу, десь приблизно сто тридцять народних депутатів із чотирьохсот п'ятдесяти, вона стала свого роду таким драйвером всіх державотворчих процесів, попри той факт, що ми ще були у складі Радянського Союзу. Здебільшого це були виходці із Народного руху України. Мабуть, ви про це чули рух, який фактично с-, м, боровся за українську державність, українську незалежність. Е, після проголошення незалежності в дев'яносто першому році на території України опинився третій за потугою ядерний потенціал світу. Е, щоб ви розуміли, дев'яносто п'ять відсотків усіх ядерних озброєнь світу на той час контролював ес ер ес ер і США. Але коли розпався ес ер ес ер, то, е, ядерна зброя колишнього Радянського Союзу опинилася на території вже нових незалежних держав, це територія України, Білорусь, Казахстан і Російська Федерація. Так от, на території України, е, за тією кількістю і стратегічних озброєнь, і тактичних озброєнь ми займали третє місце в світі. Для порівняння, сьогодні, е, Росія і США також, е, контролюють дев'яносто п'ять відсотків усіх ядерних озброєнь світу. Сьогодні на озброєнні у Росії три тисячі приблизно одиниць стратегічних озброєнь і один і сім тисяч одиниць тактичних озброєнь ядерних. У США три і сім тисяч стратегічних одиниць і п'ятсот одиниць всього-навсього тактичної ядерної зброї. А тепер пот-, по-, потенціал України, який був на нашій території, ядерний потенціал. Е, біля двох тисяч одиниць е, це боєголовки стратегічних ракет і майже чотири тисячі одиниць тактичної ядерної зброї. Тобто більше, ніж сьогодні Росія і США мають разом взяті. Е, що собою являли стратегічні озброєння в Україні? Це міжконтинентальні балістичні ракети, кожна із яких, е, сто тридцять, кожна з яких мала або шість, або десять ядерних боєголовок. І кожна така боєголовка здатна була знищити такий мегаполіс, як Нью-Йорк, наприклад.
Це сорок одиниць стратегічної авіації. Стратегічна авіація, яка мала е, крилаті ракети ядерні підвищеної дальності, і таких е, одиниць у нас було до шестисот. Ну, як я вже сказав, це низка різної тактичної ядерної зброї, це і тактичні ракети, оперативно-тактичні ракети дальністю більше п'ятисот кілометрів, це ядерні торпеди, міни, бомби і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо говорити про <clears throat> е, державний підхід до е, цього такого потужного арсеналу, можна впевнено сказати, що навіть у стані, коли боєголовки могли зберігатися в Україні у сховищах спеціальних для ядерних боєголовок, ця б армада озброєнь до сьогоднішнього дня забезпечувала мир і спокій в Україні. І е, попри агресію російського сусіду традиційного, ніхто б ніколи не те, що не нападав, а навіть в нашу сторону не дивився. Про це свідчить, наприклад, сьогоднішній стан країн, які мають ядерні озброєння. Наприклад, той же Ізраїль, який неофіційно, він не оголошує, що він є ядерною країною. Але всі знають, що в Ізраїлі є більше ста ядерних боєголовок. І цього достатньо для того, щоб арабський світ не пішов великою війною на Ізраїль. Те ж саме стосується Північної Кореї, ви також знаєте. Північна Корея, попри е, диктаторський режим, постійне порушення міжнародних, е, режиму міжнародних санкцій, тим не менше, Корея, на Корею ніхто не збирається, включно із США, нападати чи наносити е, по її території удари. Отже, ці приклади свідчать про те, що е, Україна успадкувала не просто ядерний потенціал. Українська незалежна держава мала всі засоби для того, щоб жоден агресор світу не наважувався або не погрожував нам силою, або не наважувався тим більше силою нам загрожувати нашій незалежності і територіальній цілісності. Що ж відбулося далі із такою колосальною армадою озброєнь, які опинилися на нашій території? З цього приводу дуже багато у світі існує, українському світі, політичному і інформаційному, дуже багато легенд або міфів. Ну, можу сказати, що здебільшого цю міфологему творив Кремль.
Чому, скажу пізніше. Так от, щодо цих міфів, Україна взяла на себе зобов'язання бути нейтральною і без'ядерною країною. Чи відповідає цей міф, чи ця міфологема правді? Так, формально так. В дев'яностому році, ухвалюючи Декларацію про державний суверенітет України, я вже говорив про Івана Олександровича Зайця, який детально опрацьовував цю декларацію, був такий запис, що це ще була Українська Р С Р, тобто ми були ще в складі Радянського Союзу, що Україна буде в майбутньому прагнути нейтрального статусу, позаблокового статусу і бути без'ядерною країною. Ну, такі романтизовані дещо мрії українців жити з усім світом у мирі і спокої. Але <clears throat> Українська Р С Р не незалежна країна. І це наміри. Декларація – це лише наміри, це не закон. Коли ж Верховна Рада ухвалила акт про незалежність і проголосила свою незалежну державу, незалежну вже від Радянського Союзу, ні від кого, то тоді якраз і почалася формуватися нова стратегія ядерного роззброєння України. Від мети стати колись без'ядерними ми не відмовлялися. Але коли і за яких обставин ми цей статус отримаємо? Якраз з цими речами і дуже чітко, з цими речами дуже чітко визначилася Верховна Рада вже України як незалежної держави, ухваливши заяву про без'ядерний статус, колись в майбутньому ми досягнемо цієї мети – бути без'ядерними. Але за умови необхідної для підтримки цього процесу фінансової, економічної, і саме головне, з'явилися записи в рішеннях Верховної Ради щодо гарантій національної безпеки. На ці речі Верховної Ради одразу ж відреагували Сполучені Штати Америки. Вже в грудні місяці Держдепартамент С Ш А скерував нашому президенту тодішньому Кравчуку пропозицію, що Сполучені Штати Америки можуть сприяти ядерному роззброєнню України, а натомість запропонували набуття України, Україною членства в НАТО як системі колективної безпеки і член, член, членство у Європейському Союзі. Така система дійсно замість ядерної зброї була б надійною парасолею для нашої територіальної цілісності і незалежності. Далі Верховна Рада ще ухвалювала два рішення щодо ядерного роззброєння. Це постанова у квітні дев'яносто другого року, якою забороняли вивозити тактичну ядерну зброю з території України. Тому що Росія без дозволу Верховної Ради України самочинно вивозила, почала вивозити тактичну ядерну зброю. І <clears throat> друге е, рішення Верховної Ради України, коли вже ратифіковували договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, Верховна Рада чітко визначила, що скороченню підлягає всього-навсього тридцять шість відсотків стратегічних наступальних озброєнь, це носії, і сорок два відсотки ядерних боєголовок. Крапка. А все інше було доручення виконавчій владі на чолі з президентом Кравчуком, доручення Верховної Ради України, провести переговори з іншими країнами і домовитися про те, як, коли і яким чином буде ліквідовуватися уся інша ядерна зброя України. Все, інших рішень українського парламенту по темі ядерного роззброєння не було. Це дуже важлива річ, про яку мало говорять, в тому числі і сьогодні. Чому вона така важлива? Перше, що ви повинні знати, згідно Конституції України, від імені українського народу є один орган, який уповноважений українським народом приймати рішення щодо власності українського народу. Все, що є на території України, це є власність українського народу. Земля, надра, підприємства, державні, мова йде про державну власність, збройні сили, а відтак і озброєння, які є на, на нашій території. Все це називається власність держави, тире власність українського народу. Від імені українського народу лише парламент, який обирається українським е, народом, уповноважений розпоряджатися цим майном. Без дозволу парламенту навіть гайку від стратегічної е, ракети не можна було нікому передавати. А чому ж відбулося зовсім по-іншому? Попри такі чіткі рішення українського парламенту і чіткі вимоги до виконавчої влади керуватися цими рішеннями, тому що рішення парламенту носили силу закону, закону України. Чому ж все пішло не так? Чому без дозволу парламенту почали вивозити е, тактичну ядерну зброю? Чому, попри рішення парламенту, що зброя має знищуватися ядерна, та ще й під міжнародним контролем, чому виконавча влада України без всіх цих зобов'язань щодо знищення передала в руки потенційному агресору не тридцять шість відсотків і сорок два відсотки, а усю без винятку, в тому числі і стратегічні носії, які ми сього-, які сьогодні Росія використовує, щоб бомбардувати українські міста і, е, села, в тому числі і крилаті ракети, які використовує Росія для бомбардування України, замінивши ядерну боєголовку на звичайну боєголовку, в тому числі і всі ті тактичні озброєння, які, е, могли зберігатися на нашій території до сьогоднішнього дня. Усі байки Росії, е, не, ну, так, Росії, а потім транслювалися українською владою чи деякими представниками, що якщо завершаться гарантійні терміни ядерних, е, боєголовок, то тоді, е, буде можливість непрогнозованої аварії з ядерними боєголовками. Це, е, спростовували наші фахівці, які передавали нам інформацію, яким чином і як треба зберігати ці ядерні боєзаряди, щоб вони не представляли загрози. Отже, чому все це відбулося, це якраз дуже детально описано в історії ядерного роззброєння, хто які рішення ухвалював, чому ухвалював, але якщо дуже коротко говорити, то виконавча влада України, яка залишилася незмінною після проголошення незалежності, діяла не згідно українських законів, а діяла згідно тих розпоряджень, які отримали, продовжували отримати, е, в Україні, е, владні керівники з Кремля. Так, як було за часів Радянського Союзу, коли Українська Р С Р виключно керувалася, е, Кремлем в усіх рішеннях і у всіх, е, державних, так званих державних справах. Тепер коротко, до чого призвело ядерне роззброєння України, яке здійснювалося всупереч рішенням українського парламенту. Війна. Війна, е, страшна, війна, яку можна порівнювати із Другою світовою за масштабами і воєнних дій, і тими колосальними ресурсами, які втягнуті в війну. Але, е, саме помилки не тільки українського керівництва в темі ядерного роззброєння, він був, те керівництво було недержавним, недержавницьким. Воно керувалося, ще раз наголошую, не національними інтересами, воно керувалося здебільшого настановами своїх друзів у Кремлі. Але помилки зробив і Захід у темі ядерного роззброєння України. Тому що, е, після розвалу Радянського Союзу Росія дуже економічно ослабла, вже як незалежна держава. Вона е, практично не мала здатності не те, що там розвиватися е, чи підтримувати навіть у безпечному стані ту армаду своїх ядерних озброєнь. Росія, е, на території Росії відбувалася громадянська війна, е, виходили республіки автономні із складу Росії, зокрема це стосується Чечні чи Ічкерії. І <clears throat> виникає питання, як і чому в такий короткий термін, коли наприкінці двадцятого століття цей напівдохлий ес ер ес ер Росія раптом на початку вже двадцять першого століття стала загрозою для всього демократичного світу та загалом для всієї цивілізації на землі, враховуючи ту ядерну зброю, яка на території України. Це вже питання до тих помилок стратегічних, яких припустився Захід щодо того, що зосередивши усю увагу після розпаду ес ер ес ер виключно на ядерному роззброєнні, він не звернув увагу, що в Росії законсервувався не демократичний режим Єльцина, як спочатку говорили, а законсервувався фактично той же тоталітарний режим, тільки він модифікувався. І це стало дуже чітко, добре видно, коли президентом Росії поставили еф ес бешника Путіна. <clears throat> І саме е, заплющування очей Заходом на цю трансформацію е, тоталітарного ес ер ес ер у, під виглядом демократії у тоталітарну Росію, та ще і з таким диктатором, як Путін, е, який реально е, є параноїком, і призвело до того, що Росія сьогодні фактично стала загрозою для усього цивілізованого світу. Війна, яка називається Росія як спецоперація на території України, це війна проти тоталітаризму, проти демократії, лише на нашій території. І е, саме в такому контексті треба розглядати і все те, що пов'язано було із ядерним роззброєнням України. Захід недооцінив Україну і її прагнення до демократичного розвитку. Захід не оцінив, що в Україні, хоч і в меншості, але демократичні сили в перші роки незалежності фактично стали основою формування і демократичного устрою в Україні, і е, руху до об'єднання в демократичний союз, який називається Євросоюзом, і е, те, що Україна могла б суттєво посилити НАТО як систему колективної безпеки, що сьогодні весь світ бачить і переконується на власні очі. Отже, підсумовуючи сказане, можна так говорити про те, що е, історія ядерного роззброєння України – це е, книга, яку обов'язково повинен прочитати будь-хто, хто хоче займатися в Україні політикою. Там є відповіді на всі нинішні проблеми, які постали перед Україною, починаючи від війни, закінчуючи тим, чого, маючи такі колосальні ресурси і можливості на старті української незалежності, за оцінками Deutsche Bank в дев'яностому році, він зробив цю оцінку, Українська ер ес ер мала найкращі стартові можливості для швидкого, швидкої трансформації у сучасну європейську демократичну державу з потужною ринковою економікою. Найкращі з усіх там республік колишнього Радянського Союзу. І от маючи ці всі унікальні стартові можливості, ми сьогодні опинилися на останньому місці в Європі за доходами населення, В В П на душу населення. Ми сьогодні маємо колосальну проблему із е, забезпеченням е, протидії Росії. Я маю на увазі практично всі кошти в бюджеті нам сьогодні на шістдесят-сімдесят відсотків забезпечують колективний Захід і таке інше. Отже, всі ці питання, на всі ці питання є дуже чітка відповідь в книзі «Історія ядерного роззброєння України». І останній штрих до цієї історії. Сьогодні ця книга стала свого роду посібником у більшості міністерств закордонних справ західних країн. Там дуже гарно розписані методи, якими Кремль здійснював не тільки ядерне роззброєння України, але і, і управління українським політикумом. Сьогодні Захід також стикнувся із тим, що Росія втручається у вибори, Росія формує на Заході загрози у вигляді радикальних політичних сил, партій, які потім е, е, вносять колосальну деструкцію у політику західних країн. Тобто Росія стала центром всесвітнього тероризму і ядерного, і загроз ядерної війни, і е, загроз демократії. І тому в історії ядерного роззброєння західні дипломати черпають неоціненні знання і ресурси для того, щоб протидіяти всім цим викликам, які генерує сьогодні російський тоталітаризм. Дякую за увагу.